В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. Засуджені боротимуться із паводками. У Полицькій виправній колонії, окрім столярки та бруківки, спецконтингент працюватиме над виготовленням мішків для дамбування берегів річок.
Відповідно, буде нарахування зарплат засуджених, відповідно, буде нарахування грошей на доходи для покращення умов утримання засуджених.
Мами дітей з особливими потребами проситимуть міську владу надати Центру соціальної і психологічної реабілітації «Передзвін» статусу комунального закладу. Батьки прагнуть, щоб діти перебували у центрі цілий день, адже для них це середовище саме те, де вони почуваються інакшими.
Нам дуже необхідні фахівці, нам дуже необхідні е, ці штатні одиниці, які будуть працювати на тих дітей і вчити, і допомагати їм.
Зовнішнє незалежне оцінювання з історії України відбулося на Рівненщині. Участь у тестуванні упродовж двох днів взяло понад шість тисяч абітурієнтів.
Упродовж наступного тижня абітурієнти Рівненщини складатимуть іспити із фізики та біології. Крапку ж в основній сесії зовнішнього незалежного оцінювання дві тисячі тринадцять поставить тестування зі світової літератури, яке відбудеться двадцять сьомого червня.
Поєднання через важку пам'ять. Книгу під такою назвою презентували у Рівному. В ній зібрано сто п'ятдесят історій очевидців трагедії, яка трапилася на Волині у тисяча дев'ятсот сорок третьому році.
Молоді люди е, ходили від села до села і шукали людей, які розказували їм про, ну, про великих подіях людей, які рятували життя другим людям.
Законодавчо врегулювати питання видобутку бурштину на родовищах, що не мають промислового значення. Депутати облради прийняли відповідне звернення до парламенту та уряду, підкріпивши його низкою пропозицій. Так, рівненські обранці пропонують посилити відповідальність землекористувачів за здійснення незаконного видобутку бурштину сирцю. Водночас вони хочуть, аби законодавець запровадив спрощений порядок отримання спецдозволів та виділення земельних ділянок для видобутку сонячного каменю там, де немає промислового призначення. Більше про засідання сесії обласної ради Алла Сищук.
На початку сесії депутати привітали п'ятьох новообраних колег, котрі перемогли на проміжних виборах. Нагадаємо, у Гощанському та Демидівському районах мандати отримали народники Іван Ткачук та Володимир Віннічук. У Костопільському районі та у місті Кузнецовськ перемогу святкували регіонал Василь Осадчук та висуванець від партії регіонів Павло Павлишин. Свободівець Олексій Бучинський став перший у Рівному.
Політики одержали посвідчення та знаки депутатів обласної ради. Одразу ж фракція Народної партії звернулася із заявою про те, щоб її очолив Іван Ткачук, а водночас, щоб саме він увійшов до президії ради. Після цього перейшли до змін до бюджету.
Пріоритет у розподілі видатків то були видатки на утримання бюджетної сфери. От ми збільшували видатки майже чотири мільйони гривень на заклади охорони здоров'я. Зокрема, один мільйон гривень збільшився на проведення гемодіалізу для обласної лікарні. триста тисяч збільшені видатки були на придбання продуктів харчування і медикаментів закладам охорони здоров'я. Передбачені були кошти в сумі триста тисяч гривень на енергоносії нашому обласному перинатальному центру в зв'язку з тим, що потужне обладнання працює сучасне.
Серед інших прийнятих бюджетних змін – мільйон інтернатам на облаштування протипожежної системи, три мільйони центру екстреної меддопомоги на реконструкцію диспетчерського пункту. А от обласний інститут післядипломної педагогічної освіти частини раніше передбачених коштів позбувся.
При подальшому розподілі, чи це буде півріччя, чи це буде дев'ять місяців, чи це буде рік, суму два мільйони вісімсот, яку ми зараз забираємо в Інституту післядипломної освіти, вернути в галузь, не в інститут, а в галузь освіти.
Деякі труднощі у роботі депутатів виникали через збої у системі голосування Рада. Обласним обранцям доводилось декілька разів переголосовувати одне й те ж саме питання. Однак звернення до Верховної Ради України та Кабміну щодо законодавчого врегулювання питань видобутку бурштину на родовищах, що не мають промислового значення, об'єднало майже всіх.
Ми ще раз прийняли звернення до Верховної Ради України повернутись до проекту змін до цього закону для того, щоб е, там, де е, є стихійний видобуток бурштину, щоб е, узаконити можливість займатися не тільки зі сторони державних установ, що, про що говорить закон про е, дорогоцінні метали та матеріали, але і можливість створення е, ну, е, там, приватного бізнесу.
А от звернення до президента щодо можливого здорожчання навчання у школах естетичного виховання, а також щодо прогнозованої відміни надбавок до зарплати бібліотекарям, викликали дебати.
Виникає питання, що робитимуть діти та підлітки, коли у них заберуть можливість займатися творчістю.
З приводу шкіл естетичного виховання, то регіонал Анатолій Юхименко пригадав Галині Кульчинській недавній скандал щодо батьківських поборів у дитсадках Рівного, запропонувавши зі зверненням до президента не квапитись.
По суті, я підтримав би, за змістом допрацювати і Приймати таке рішення, яке б всіх було задоволення.
Голова обласної ради доручив доопрацювати звернення, і коли під ним будуть підписи керівників усіх фракцій, тоді його надішлють президенту. Алла Сищук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
До кінця року у Рівному має з'явитись план енергетичного розвитку міста на наступні сім років. Відповідну угоду міське керівництво підписало з Асоціацією енергоефективних міст України, членом якої наш обласний центр вже є майже рік. План енергетичного розвитку розроблятимуть фахівці асоціації спільно з працівниками відділу енергоменеджменту, який з'явиться в структурі міської ради вже в найближчий місяць. З міського бюджету на підготовку плану виділять вісімдесят тисяч гривень. Ще стільки ж дасть асоціація. Якщо провести якісний енергоаудит, то можна буде економити не менше двадцяти відсотків енергії, переконують ініціатори цього проекту. Кошти на реалізацію плану мають намір отримувати у вигляді кредитів, а також в якості грантів.
Ми всі повинні бути свідомі того, що двадцять відсотків економії – це є дуже добре для країн Євросоюзу, це є досягна, досяжна ціль для країн Євросоюзу. А в Україні двадцять відсотків – це є мінімум. Насправді ми можемо говорити про сорок, про сорок три, про сорок чотири відсотки економії. У нас є величезний, просто неораний потенціал зниження енерговитратності на нашу, в першу чергу, на муніципальну сферу, на дитячі садочки, на школи, на заклади охорони здоров'я. І пізніше найбільш, найбільш ємкісний ринок – це є, це є житло.
Засуджені Полицької колонії, що в Володимирецькому районі, допомагатимуть на Рівненщині боротися з паводками. Планується, що вже незабаром вони почнуть виготовляти спеціальні мішки для дамбування берегів річок. Про усе це керівництво в'язниці розповіло представникам спостережної комісії обласної адміністрації, що завітала туди з перевіркою. Побували у колонії і журналісти дня.
Нині у Полицькій виправній колонії утримується сімсот сімдесят сім засуджених. При потребі спецустанова може прийняти вісімсот громадян. Тож, за словами керівництва закладу, кожен засуджений має достатньо житлової площі – понад чотири квадратних метри. Не жаліються позбавлені волі і на харчування.
Краще не може бути для таких
Ваша думка, що все видається свіже по нормах?
Під час виїзного засідання спостережної комісії представники обласної влади перевірили і медичну частину колонії. Упродовж двох років тут працює єдиний у районі сучасний флюорограф, придбаний за дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Завдяки вчасній діагностиці за цей час у спецустанові виявили лише одного засудженого, хворого на туберкульоз.
Це досить важливо, що саме в такому в закладі закритого типу є таке медичне обладнання. Завдячуючи цій установці, виявили в минулому році хворих на туберкульоз було, не було жодного, позаминулого не було жодного. В цьому році в установу прийшла особа, в якої виявили відкриту форму туберкульозу. Її зараз направили в харківську лікарню.
В спеціалізовану систему пенітенціарної служби, і вона проходиться особа там лікування.
Втім, є у медичній частині і свої проблеми. Медпрацівники мріють про додаткове обладнання, а до роботи флюорографа мають зауваження.
Цей флюорограф, він як Хондай, цей поїзд, буває, десь клинить йому. То ми, він ще на гарантію у нас, ми вже дали заявку, на, щоб зробили сервісне обслуговування. От зараз чекаємо спеціаліста. Дещо треба з обладнання, наприклад, в лабораторію центрифугу треба, апарат ФЕК, фотоелектроколориметр.
У нинішньому році в Полицькій виправній колонії заплановано завершити ремонт у банно-пральному комплексі, модернізувати систему опалення та утеплення житлових приміщень. Крім того, вже з наступного місяця у спецустанові запрацює нова виробнича лінія. Засуджені виготовлятимуть спецодяг та мішки для дамбування берегів річок на випадок паводків.
Ми цим видом продукції вже були займалися певний період часу. Значить, зараз, враховуючи те, що йдуть підтоплення територій, значить, в нас є замовлення на пошиття цих мішків, на так називаємих Б Г Т, які використовуються для укріплення берегів, для недопущення розтоку води під час паводків. Відповідно, буде нарахування зарплат засуджених, відповідно, буде нарахування грошей на доходи для покращення умов утримання засуджених.
Регулярно із засудженими проводять і роботу з ресоціалізації. За шість місяців до звільнення кожного із них зараховують на курси підготовки до звільнення.
Заняття і тренінги з пошуку роботи, з доведення основних нормативних актів, які стосуються реєстрації, отримання документів, працевлаштування, житлових, побутових питань.
Роман Свирида, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Тим часом міліціонери розшукують засудженого, який вісімнадцятого червня втік з Маневицької виправної колонії, що на Волині. Втікачем є двадцятисемирічний уродженець села Залав'я Млинівського району Андрій Мельничук. Він був засуджений у листопаді дві тисячі одинадцятого за грабіж. Суд покарав його обмеженням волі терміном на чотири роки. Нещодавно його перевели на дільницю соціальної реабілітації, яка знаходиться поза межами охоронної зони виправної колонії. До відбування покарання Андрій Мельничук проживав у Ківерцівському районі Волині, а на Рівненщині у нього нині живуть батьки. Правоохоронці просять громадян сприяти у пошуках втікача. Мами дітей з особливими потребами проситимуть міську владу надати Центру соціальної і психологічної реабілітації «Передзвін», який почав працювати більше року тому, статусу комунального закладу. Батьки хочуть, щоб діти перебували у центрі цілий день, адже для них це середовище саме те, де вони не почуваються інакшими. Але за інвалідами, а їх нині у «Передзвін» ходить чотири десятки, у такому разі потрібен буде постійний нагляд. Відповідно, це мають бути люди, які пробили це добре і отримували б за це зарплатню. Тему продовжить Іван Марчук.
От як можна описати посмішку, радість, от що ви зараз відчуваєте?
Ну, я не знаю.
Знаходити відповіді саме на такі елементарні, здавалося б, запитання уже більше року допомагають дітям та молоді з особливими потребами у Центрі соціальної і психологічної реабілітації «Передзвін». Роблять це як батьки, які, власне, були одними з ініціаторів створення такого закладу, так і волонтери.
Раз, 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 швиденько, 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 щоб всі вийшло одночасно. Богданчик, Даринка. Угу, угу. Далі.
Понад півроку з інвалідами займається молода випускниця-психолог Віталія Гавриш. Сюди вона колись прийшла у пошуках роботи і залишилась на деякий час задля здобуття практики. Зараз, каже, відвідувачі передзвону без неї уже не можуть.
Просто я намагаюся якби не ставитись до них як до не таких, як ми, до особливих, а ну як до звичайних. Просто ми дружимо, ми спілкуємося, вони довіряють мені якісь свої секрети. Я вже так прив'язалася і звикла до них, що я ну просто не можу навіть піти. Я приходжу як до друзів, як в сім'ю.
Сьогодні ця велика сім'я вперше пробує малювати без пензля.
Просто отак берете пальчиком і отак можна малювати. От, листочок якийсь намалювати, да? І все ручками.
Керівник центру «Передзвін» Марія Косинська, а заодно і мама однієї з тутешніх відвідувачок, каже, таких волонтерів до центру приходить небагато, переважно це студенти гуманітарного університету. Для чотирьох десятків відвідувачів їх часто не вистачає, тому нині у батьків постає нова потреба – люди, які б ходили в «Передзвін» як на роботу. Та й взагалі самі діти вже вимагають більше часу для перебування у центрі. Посприяти у вирішенні цього питання невдовзі планують просити міську владу.
Нам дуже необхідні фахівці, нам дуже необхідні е, ці штатні одиниці, які будуть працювати на тих дітей і вчити, і допомагати їм. Просимо, щоб це був комунальний заклад, комунальний заклад денного перебування. Е, тому що ми працюємо з дітьми, але дітей треба покормити, на цілий день ми не можемо їх задіяти. Треба, відповідно, і спеціалісти, які вихователі, щоб лишити на когось, тому що їх самих не лишить.
Підтримує сказане Марією Косинською і волонтер Віталія.
Було б дуже класно, якби, якби держава виділила місця для працівників. Я би з радістю залишилася і працювала. В кожної з нас є сім'я, і якби однозначно треба заробляти гроші, не тільки якби... Ну, добре, що є люди, які мають можливість займатися паралельно цим.
А ще, кажуть, у передзвоні увагу на них після відкриття практично не звертають меценати, а їх підтримка якраз влітку була б дуже необхідна.
Звертаюся, що хто може допомогти нам, щоб допомогли в оздоровленні наших молодих людей з супроводом.
На цей рік міська влада передбачила на передзвін двісті тисяч гривень. Ці кошти підуть на оплату комунальних платежів та купівлю розхідних матеріалів. Наразі вихованці центру розходяться на літні канікули і вже у вересні зустрінуться із надією, що чиновники таки підуть на зустріч мамам і вони зможуть проводити у передзвоні увесь день. Іван Марчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Кожен восьмий автобус на Рівненщині слід ремонтувати. До такого висновку дійшли правоохоронці після перевірки пасажирського автотранспорту в нашій області. Протягом останнього місяця вони оглянули півтори тисячі автобусів і майже в двох сотнях випадків виявили технічні несправності. Як засвідчили заходи ДАІ, рівненські водії не цураються перевозити понаднормову кількість пасажирів та відхилятися від свого маршруту. Також вартові доріг виявили двох водіїв під час рейсу на підпитку та ще майже три десятки охочих перевищити дозволену швидкість. За підсумками акції «Автобус дві тисячі тринадцять» майже півсотні перевізників оштрафовано, а шість транспортних засобів доставлено на арешт майданчик.
По виявлених недоліках, що є одночасно порушенням ліцензійних умов, управлінням Укртрансінспекції відділом ДАІ направлено п'ять інформацій з метою ініціювання перевірки ліцензійних умов та направлено дві інформації в органи прокуратури.
Десятьох абітурієнтів було видалено із пунктів тестування Рівненщини під час проходження зовнішнього незалежного оцінювання у нинішньому році. Здебільшого порушення – це наявність мобільного телефона або електронної книги. Сьогодні абітурієнти здавали іспит з історії України. Із понад шести тисяч зареєстрованих до пунктів тестування не з'явився кожен десятий. Як проходило тестування у дев'ятій загальноосвітній школі Рівного, бачили журналісти дня.
Тестування з історії України стало заключним етапом зовнішнього незалежного оцінювання, що проходив у два дні. Для участі у ньому на Рівненщині зареєструвалося понад шість тисяч абітурієнтів, серед них Юрій Гомонович. До тестування хлопець готувався упродовж року, а останні п'ять днів відвідував заняття у репетитора. Каже, найважче в іспиті з історії – правильна послідовність дат.
Треба приблизно подумати, яка дата була, яка за якою була. Події там одна могла бути в четвер, а друга вже в п'ятницю. Ти можеш переплутати їх два дня, і те вже буде два мінуси. Захоплювався історією, їздив на різні олімпіади. На Малій академії наук зайняв перше місце на області, їздив на всеукраїнські змагання по історії, історичне краєзнавство.
Значна частина абітурієнтів до пункту тестування у дев'ятій загальноосвітній школі Рівного приїхала із районів області Березнівського та Корецького. Втім, кажуть, проблем із тим, щоб дістатися до навчального закладу, не виникало. Хтось віднаходив маршрут до пункту тестування в інтернеті, а хтось іншими методами.
Попитала у довідковому бюро, мені сказали, на яку маршрутку сісти, а там уже в маршрутці попитала.
Із двохсот сорока зареєстрованих для проходження тестування до дев'ятої школи з'явилося двісті сімнадцять. Пропустивши усіх абітурієнтів до аудиторії, інструктори відкривають пакети із завданнями. Цього разу там лише тестові вправи.
Після того старшим інструктором роздаються бланки відповідей, бланки відповідей кодуються відповідно до абітурієнта, який займає своє місце Місце за партою і в аудиторному протоколі. З історії України лише тестові завдання обсягом сто тридцять п'ять хвилин і кількістю п'ятдесят п'ять завдань.
Не оминула абітурієнтів і технологічна перерва. Працівник Державної служби охорони під час перевірки абітурієнтів металодетектором порушень не виявив.
Технологічну перерву було оголошено всіх, проведено во всіх аудиторіях. Уповноваженою особою, керівником пункту тестування та представником Державної служби охорони за допомогою металодетектора оглядалися учасники на предмет порушення чи дотримання ними процедури проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Жоден учасник в даному пункті тестування процедуру проходження зовнішнього незалежного оцінювання не порушив, нікого видалено не було.
Упродовж наступного тижня абітурієнти Рівненщини складатимуть іспити із фізики та біології. Крапку ж в основній сесії зовнішнього незалежного оцінювання дві тисячі тринадцять поставить тестування зі світової літератури, яке відбудеться двадцять сьомого червня. Роман Свирида, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
У військовій частині, що поблизу селища Оржів Рівненського району, машиніст на швидкості протаранив залізничні ворота і зіткнувся з локомотивом військової частини. Такою була легенда спільних навчань рятувальників з військовослужбовцями. Згідно з нею, внаслідок зіткнення відбулося перекидання цистерн з нафтопродуктами та загоряння сухої трави. До ліквідації умовної пожежі залучили пожежників військової частини, а також вогнеборців сусідніх Клеваня та Оржева. Рятувальники негайно евакуювали потерпілих з небезпечної зони та передали до рук медиків. Через годину умовну аварію вдалося ліквідувати. Проте через тридцять хвилин надійшло повідомлення про загоряння дерев'яних воріт складу паливно-мастильних матеріалів. Але натреновані рятувальники із цим завданням впорались швидко, за що й отримали по закінченню навчань високу оцінку від керівництва частини та служби надзвичайних ситуацій. Обопільні етнічні чистки українського і польського населення на території Волині тисяча дев'ятсот сорок третього року призвели до великої кількості жертв. Скільки саме людей загинуло, нині достеменно невідомо. Через сімдесят років після цієї трагедії студенти України та Польщі провели спільне дослідження. Молоді люди спілкувалися зі свідками тих подій, які, ризикуючи життям, рятували своїх сусідів іншої національності. Зібрані матеріали оформили у книгу. На її презентації у Рівному побувала Тетяна Климчук.
У книзі «Поєднання через важку пам'ять» зібрано сто п'ятдесят історій очевидців трагедії, яка трапилася на Волині у тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Впродовж року студенти із Польщі та України їздили населеними пунктами Волинської та Рівненської областей у пошуках нової інформації про польсько-український конфлікт під час Другої світової війни.
В прошлому році молоді люди е, ходили від села до села і шукали людей, які розказували їм про No, про великих подіях людей, які рятували, які рятували, котрі рятували життя другим людям, українці поляків і поляки українців.
Відтак була сформована група зі студентів обох країн. Одним із них був і Сергій Гладащук. Хлопець каже, що подіям польсько-українського конфлікту на Волині в історії приділяється мало уваги через брак інформації. А тому охоче долучився до проекту. Історії, які почув, зізнається Сергій, вразили.
Найбільше вразило те, що коли кажеш там бабусі чи дідусю, що от ви врятували людей, ви справді є герой, то вони махали рукою і відповідали: та ні, що це, це були наші сусіди, це звична справа, тут нічого нема героїчного.
Організаторами проекту виступила польська сторона. Його керівник Олександра Зінчук розповідає, що робили все, аби примирити два народи. А найголовніше – подивитися на події волинської трагедії з іншого боку, віднайти та розказати історії людей, які допомагали один одному у ті непрості часи.
Myślę, że cały projekt jest właśnie temu poświęcony, żeby służył pojednaniu i to pojednanie w gestach politycznych już dawno jakby między krajami się dokonało, natomiast na takim płaszczyźnie społecznej.
Проект показує поєднання українців і поляків, але проблеми ще є, тому що в середовищі деяких поляків існує стереотип українців-бандитів і навпаки. І найголовніше – примирити людей на суспільному рівні.
Книгу, в яку увійшли усі зібрані історії в рамках проекту «Поєднання через важку пам'ять Волинь тисяча дев'ятсот сорок третього року», презентували вже у Луцьку, Острозі та Рівному. Невдовзі ознайомитися зі свідченнями очевидців зможуть і в Польщі. Тетяна Климчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Замість футбольного матчу на екскурсію Оржівський ОДЕК в холосту проїхався до Чернівців. Подолавши триста сорок кілометрів, оржівці дізналися, що команда «Буковина-два», з якою вони мали грати, через заборгованість із виплати заробітної плати влаштувала акцію протесту, а відтак відмовилася виходити на поле. Як підсумок, ОДЕК здобув технічну перемогу три нуль. Нагадаємо, у першому колі у себе на полі оржівці обіграли буковинців два нуль. Здобуті без боротьби три очки дозволили нашому віце-чемпіону зміцнити свої позиції у групі номер один чемпіонату України серед аматорів. Нині команда В'ячеслава Шекеля посідає прохідне друге місце. Її відрив від найближчого переслідувача становить чотири очки. Наступну гру всеукраїнської першості ОДЕК проведе двадцять шостого червня. Цього дня він прийматиме лідера групи клуб «Рух» з міста Винники, що на Львівщині. Такими були головні новини області сьогодні. В студії для вас працював Юрій Савчин. Гарного настрою, нехай щастить. До побачення.